Доброго дня, друзі, колеги. Знаходимося ми зараз Вінницький район, поле, де висівалося в 2021 році така культура, як озимий ячмінь. Збирали цей озимий ячмінь ми в 2022 році в червні місяці, в кінці червня місяці, і на даному полі було пожнивно висіяна культура така, як гречка. Гречка специфічна культура, вона теплолюбива, обично її сіють з весни десь кінець травня, тако, тому що вона любить тепло, боїться холодів. Якщо температура падає нижче 5 градусів, вона вже не зав'язується. Якщо перший малесенький приморозок, вона не зав'язує, вже пропадає, то й змерзне. Дану культуру, гречку, ми висівали 1 липня. 1 липня посуха стояла, не було дощів, вона більше як 3 тижні не сходила. Десь на 14-15 день вона появилася, ця гречка, така бідненька, а потім жара вшкварила 35 градусів і все. Ми думали, що нічого не буде. Але на сьогоднішній день, це ми маємо 10-11 вересня. На сьогоднішній день, як ви бачите, гречка вже практично перецвітає, змінила колір. Хто агрономи, вони вже в курсі, вони вже бачать. Отака появилася зав'язь на гречці. От я вирву стебло, отакі зернинки, вони вже обсмикуються, я потім насмикаю в руку. Вона невисока в цьому році, звісно, тому що посуха, але як би там не було, це є прибуток. Це стратегічний запас з другого врожаю. Перший врожай ми зібрали озимий ячмінь, дав нас цей рік він трошки слабенько по 6 тонн з гектара. Слабенький врожай, звісно, але посуха була. Но ми засіяли другу культуру, а друга культура хай там небагато дасть, вона десь приблизно, я так думаю, тонну, тонну 100 ми зберемо з гектара, але це буде вже чистий прибуток. Гречкою іменно пожнивною другої культури ми вже займаємося на протязі 3 років. 3 років ми провірили дану технологію. Дана технологія дає прибуток. Но вона дає прибуток не великим господарствам, а іменно середнім фермерським господарствам. За чого? Велике господарство, якщо воно збирає врожай, воно готове під слідущу культуру, там ріпак, в основному під ріпаки готовлять, тому що літом сіється ріпак. Малі фермерські господарства більш мають змогу висіяти іменно таку культуру, як гречка. Вона гречка дорогостояща культура, тому що, ну, скажу так, 20-й рік насіння колібалося десь в районі 20-22 тисяч, Гречку приймали на переробку переробники 17-19 тисяч. В 2021 році насіння вже було порядка 30 тисяч тонна. Гречку брали з осені 20-22 тисячі, потім 27 пішло, ближче до зими вже 30-35, і по весні вже було тонна гречки 22 року, вже була 45 тисяч тонн брали. Крупа була в районі 120-130 гривень кілограм. От. Ми насіння брали по ціні 40 тисяч тонна, висіяли його. Ну, сума, звісно, велика, 40 тисяч, але воно сіється всього-навсього до 100 кг на гектар. Тобто там 4 тисячі, виходить, на гектар йде іменно насіння. Ну, якщо ми зберемо <clears throat> з гектара тону, я кажу по бідному, тону з гектара, то есть 4 тисячі потратили 100 кг тону, зібрали, тона буде десь, ну, на сьогоднішній день вони беруть там 15 тисяч, буде хай 20 тисяч, то 20 тисяч з гектара тона є, мінус 4 тисячі посівний матеріал, мінус там лущення землі, плюс гербіцид, уборка. Ну, чистого прибутку буде, я думаю, тисяч 10 буде чистого прибутку з гектара з другого врожаю. Це я так планую, може більше, може тут форс-мажорні є обставини. Основне для гречки це її, щоб бчола пішла, запилила. Перше що. По-друге, тепло. Тепло, волога. Це основні такі. Що іменно гречки треба? Хлопці, які сіяли, от мої друзі, сіяли гречку першого посіву, значить, це було десь 25 травня. Вони сіяли першого посіву, вони тільки буквально 3-4 дня, чи 6 вересня молотили, щось таке. Гречка дала з гектара по 2 тони. По 2 тони з гектара дала. От. В минулому році ми взяли тонну 600 з гектара, в 2021 році, це з другого посіва, в 2020 році в нас вийшла тонна 100 з гектара. Теж посушливий рік був, вона була низенька, навіть нижча за цю, що ось на сьогоднішній день, ну, дала тонна 100. Ну, тут у нас вийшло, що приморозок був, зараз верхній цвіт приморозило, то вона вже більше не буде рости. Вона то, що зав'язала на даний час, от, оце вона його сформує, а вже нової завязі вона не буде кидати. Тобто вона вже призупинилася. То я так розрахую, ну це можна просчитати, агрономи просчитують, беруть кількість зернин, множать там на 1000 насінин, там є якась така технологія, і знають врожай вже. Ну, я розраховую, що тона. Може, якщо дасть більше, буде більше. Мені багато хлопців питається, як в тебе гречка швидко сходить. Ми сіємо гречку і не знаємо, у нас довго сидить гречка.
Перед висівом гречки я її трошки замочую, скажу так. Базова норма вологості при протравці насіння, там, якщо не помиляюся, на тонну зерна дається 10-15 кг води, тобто 15 літрів води. Ми даємо 40 літрів води. Тобто гречка вже потягнула на себе вологу, вона має вже трошки вологу. Вона вже просипається, скажімо так. І ми сьогодні, 29 числа, ми збираємо комбайном, 29 червня, кажу вам по цьому році, 29 червня ми обмолотили. В ніч йде зразу БДТ, дискова борона, вона БДТ-ує. Після того пускаємо вранці, зразу ночі підтягується волога. Вранці пускаємо плоскореза. Плоскорез підрізає, зробить підошву. Тобто, щоб нам, ну, якщо долотами піти, воно рихле глибоко, забираємо, сушимо землю. Ми пускаємо плоскореза на глибину десь 10-12 см, робимо підошву. І зразу же йде культиватор, скажу так, і за слідом йде сівалка сіє, і слідом йде каток. Каток прижимає в два сліда, щоб хорошо прижати його, уплотнити. Сівалка СЗшка обична радянська. Катушки перекидаємо шестерні і ставимо на 200, 180 чи 200 там ставиться, і воно викидає десь в районі 90 кг на гектар. Плюс в сівалку ми кидаємо чуть-чуть азоту, небагато, десь кілограм 80-100 азоту кидаємо, щоб підтягнути вологу. Тобто попадає в ґрунт і одночасно підтягує вологу. І ми зберігаємо вологу та, що є під низом, зверху закатковуємо. Плюс ще мульча оставляє, вона зверху є частково мульча. Якщо ви побачите, отак на землі є мульча. Мульча відбиває світло, і виходить, що не сушить так землю. Бо якщо чорна земля і сонце, воно засушує зразу, випаровується земля. А зверху є мульча. Мульча, вона біла, вона відбиває трохи світло. Менше випаровується земля. Ні ґрунтового гербіциду ми не даємо. Тобто гречка не бачить тут у нас практично нічого, крім хізалофоп етил 125, це ми даємо його в районі десь 600 грам на гектар. Ми забираємо падалицю ячменя. Остальних бур'янів просто немає, ні щириці, ні лебоди, нічого немає, поле чисте. І за чого? За того, що йде друга культура. Першою культурою там ми гранстарами забираємо по ячменях широколисте, оранки немає, а йде лущення. І за що цього, що не вспіває бур'ян, іменно широколистий, зійти, його зразу закриває гречка. Гречка робить, скажу так, зверху кожух, не дає доступу світла для конкурента і А от злакові бур'яни потрібно забрати на певній стадії, щоб хізалофоп має специфічний запах. Якщо його вже кропити, коли гречка починає цвіт кидати, то тоді може бджола не піти. О, то треба зловити момент іменно тоді, коли ще немає цвіту, щоб покропити, щоб за цей тиждень вивітрилося. 3 роки ми займаємося, скажу так, ні фунгіциду, ні інсектициду ми не даємо. Інсектицид не даємо по тій причині, що іменно що йде бджола, щоб не пошкодити. З першого посіву, хто сіє з весни, там більш активно, там де і блоха, і трипса, там заїдає її просто. З другого посіву з цим проблем немає. Іменно з весни менше зелені, менше цвіту йде, і вся, ну скажу так, всі шкідники стараються кинутися на свіжий молоденький листочок, його пошкодити, посмоктати. А вже з другого посіву дерева зелені, все є, всі культури є, їх вже, скажу так, по пшеницях випалили, там, по ріпаках повипалювали, вони вже гречки не хочуть шукати, їм вже не потрібна цим шкідникам ця гречка. То, в принципі, ми інсектицидів і фунгіцидів не вносимо. Далі, по фунгіцидові. Літо, тепло, немає хвороб. Грибків менше. З весни більше грибків. Ми їх, там йде сирість, там йдуть дощі. Де сирість, там грибок розвивається. Грибок літом нема, суш. Тобто ми не страдаємо. А ще на даній культурі, от зараз подивитися по листю, воно чисте, прекрасний листочок, ніде не вкушений, ніде нічого. І тут не було ні інсектициду, ні фунгіциду. Тут був просто один гербіцид, хізалофопетил. Тобто це, скажімо так, міура, пантера, тарга колишня. За винятку, що чуть-чуть, я ж кажу, 5 числа був приморозок, підпалив верхню частину. Гречка, якщо не примерзне першими приморозками, вона буде цвісти, нижні зерна буде скидати, обсипатися і буде цвісти, цвісти, цвісти аж до морозів. Тому з другим посівом гречки потрібна, звісно, десикація. Без десикації не обійдеться. Десикуємо ми її реглоном при нормі до 3 літрів на гектар. От, це ми її підсушуємо. Іменно підсушуємо реглоном. Деякі колеги там сушать іменно гліфосатами. Ми щось не ризикуємо гліфосатами, от, в основному реглоном. В минулому році ми в жовтні місяці збирали гречку. У 2020 році ми збирали її десь під кінець жовтня, так вийшло. Тоді була пасмурна погода, ми зробили десикування гречки, і пасмурна погода не давала її просто підсохнути. От, і волога навіть при зборці була волога в нас 17. Нам прийшлось підсушувати її в сховищі. От. А прошлий рік більш краще було, вона за 5 днів висохла, було сонечко. Ну, в 22-му році я не скажу, як буде з погодними умовами, поки Суш стоїть, пішов вчора невеличкий дощ, ну, земля суха практично, ви ж бачите самі, що земля суха. Невеличкий дощ пішов, то я думаю, що десь на жовтень місяць ми її будемо збирати. Буду поки підчікувати, максимально підчікувати зав'язі, щоб максимально вона зав'язала. Бо вона буде цвісти, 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 але я буду максимально, щоб нижнього зернинки не скидала, тобто ще трималась нижня зернинка. Ловити момент. З гречкою іменно треба зловити момент. Тому що такий нюанс, якщо вдаре мороз, проблема тоді. Тоді стебло падає і гречку не можна підняти. Оце і є проблема. У нас деякі фермери сіяли в червні місяці і збирали пізно. І вийшло так, що гречка була висока, вона десь була більше як 1,50 м. Шикарна була гречка. І вдарив мороз, і вона вся впала, прибилась до землі. То тут іменно треба ловити момент вже. Значить, вже в жовтні місяці після десикування десь, ну скажу так, 80% самого стебла підсушується, але повністю стебло не робиться сухе. Нижня частина стебла, вона остається зелена. Збираємо ми її комбайном John Deere. Значить, є нюанс при збиранні гречки, вона має три вугла, значить, вона трикутна така, якщо ви подивитеся, і легка вона. Тому потрібно зменшувати обороти барабана і зменшувати подачу повітря для очистки зерна. Нижнє решето прикривати, щоб більш воно очищалося, тому що в гречки йде, ломається стебло і виходить частинки, теж вони легкі такі. Ну, а потім через очисну машину рудку відбирається, тобто це пусте зерно відбирається, і вже саме зерно воно чорне, його видно, рудка вона така риженька і пустенька, то чорне зерно відбирається, рудка йде віддільно, там, чи на корм скоту, чи ну, як хто застосовує, чи йде, пускають на паливо, обично буває, напресують на брикети. От. Ну, це така технологія. Ми її досушуємо, тому що, виходить, як би там не було, волога в ній менше як 15-16 менше ми не збирали. Потрібно чуть-чуть досушувати. В принципі, при волозі в 2021 році, да, ми зібрали перше поле, ми зібрали, в нас була волога 15. І слідуще поле ми пішли збирати, пішли трошки дощі. І вона десикована була, і потрібно було збирати. Ми збирали її вологою. Була 19 волога.
В сховищі ми висипали її, простими вентиляторами сушили. Не то, що там в сушку пускали, простими вентиляторами, поставили два вентилятори, і вентилятори проганяли тонким слоєм, і вона за 3 тижні скинула вологу до 13. Просто вентилятори дули. Перший рік ми її продали, другий рік ми попробували пустити іменно на крупи, попробували переробку. Дружина моя каже: давай, Юр, попробуємо, що з нашої гречки, як буде крупа. Завезли ми на переробку. Значить, скажу, там теж є нюанс. Якщо суха дуже гречка, дуже багато січки, відход йде. Ми завезли при вологості, було у нас, кажеться, 15% була вологість. Зробили ми крупу, фракція була, якщо не помиляюся, десь 42-45 фракція була. З крупорушки нам цей товариш, що робить, каже, ви знаєте, з вашої гречки вийшло почти 70% виходу. У мене такого не буває. А січки практично немає. Я кажу, я не знаю, ну обична ж гречка, це з другого посіву. Ні, ну я вже не перший рік працюю іменно на крупорушці, в нас завжди багато січки йде. Мучка, січка, а це іменно, що <laughs> немає. От, я йому кажу, що це з другого врожаю і вона чуть-чуть вологіша. І дружина має дуже багато знайомих, і вийшла яка ситуація. Є такі люди, як сироєди їх називають. В Фейсбуці познайомилися, поговорили, вони попросили вислати їм по пару мішків цієї іменно крупи, вони провірять, як вона проростає, обчищена. <laughs> Вони її висадили, вона проросла, оказується, <laughs> вона екологічна і ще й для сироєдів підходить. То вони нас почали мучити, де робіть іменно цю крупу, що вона проращується. Я не знав цієї технології, що гречку можна проращувати і їсти сирою. Оказується, є такий нюанс. А купують вони в магазині гречку, а оказується, що цю гречку, що в магазині фасують в пакетики, її треба висушувати, її прожарують. Вона тоді не кільчиться, не сходить. Вони навіть так казали нам, коли гречка була в магазині 40 гривень, сироєд з доставкою йому виходила вона десь в районі 50 гривень, каже, то ми вашу гречку перепродували по 80 гривень. <laughs> Отака була ситуація. Ну це, звісно, так, великими обсягами не продасиш, скажімо так. От. Ну, факт тому, що дружина попробувала. Ну тут є ще один заковирка. Жива ця гречка, іменно з вологою, вона довго не храниться. Вона, якщо залишити її в мішкові, вона починає пліснявіти. Так, да, післяжнивна культура, як гречка, це варіант непоганий. Тобто для невеликих господарств, ну, в принципі, навіть не то, що не для великих господарств, може і великі цими такими <clears throat> іменно технологіями займатися, я не можу сказати, тому що в нашому тут регіоні Ну, практично нікого немає. Якщо сіяли, то сіяли невеликі обсяги, десь там 2, 3, 5 гектар. Великих обсягів не сіяли. От. А іменно, що великі площі сіяти трошки ризиково, тому що тут є форс-мажорні обставини, є природа, сама температурний режим, друге, волога, те же саме. Трошки є ризик. А площі такі 20, 30, там 40 гектар можна сіяти вільно. І скажу так, це прибуток, це хороший прибуток, підчищує хорошо ґрунт, але є трошки один нюанс. Падалиця іменно гречки буде ще 2 <laughs> роки сходити. Оце є нюанс. Ну, мені хлопці казали, що там ти типа виснажуєш ґрунт, тому подобне, що нічого не буде родити. Це все брехня, нікому не вірте. Все нормально. Да, гречка суше трохи ґрунт, вона багато вологи забирає. Получається, ми сіяли озимий ячмінь у 2020 році. В 21-му посіяли після озимого ячменю гречку, і потім після гречки в жовтні місяці ми посіяли озиму пшеницю. Тобто це вийшло трошки нагрузка на ґрунт, але в одній площі, де була волога, нормально пшениця дала, ми взяли десь в районі 45-50 центнерів з гектара, а друга ділянка була на горбові, то там озима пшениця вже після гречки дала по 30, це я скажу так відверто. Ну там іменно, що гречка багато вологи забирає. Ну і плюс осінь була суха. То ми сіяли озимий ячмінь, збирали озимий ячмінь в червні місяці, сіяли гречку, гречку в жовтні збирали і після нього сіяли ще озиму пшеницю. Розумієте? Тобто ми захвачуємо повністю рік. Озиму пшеницю ми зібрали. Поле рядишком ми проїжджали, ви бачили, те поле стоїть чорне, воно виоране. Півполя ми посіяли яру пшеницю, а півполя було озимої пшениці. От, в принципі, яра, звісно, була прекрасна, озима була трошки хуже. Ну, суш стояла, вона довго не могла зійти. Плюс ми ще провели такий експеримент, це вже ми 2 роки підряд. Ми після збирання озимого ячменю ми сіємо ще сою. Ультраранню сою. І по 2021 році ми зібрали сою з другого врожаю. Це був також жовтень місяць, ми взяли тонна 600 чистої сої з другого врожаю. От. Не обов'язково сіяти гречку, можна сіяти і сою. От. В цьому году ми зробили трошки іншу процедуру. Ми після, був у нас перший посів був гороху. Ми горох зібрали після гречки, це 7 липня ми збирали горох, після гороху ми посіяли сою.
Отак, якщо подивитись вдаль, вон стоїть соя. Ну іменно от, одна частина поля це засіяна гречка, це поле. Другу частину ми засіяли, був горох, ми посіяли сою. Ну і плюс гречка там ще далі є посіяна так само. Ну там вже по різних сортах, я вже експеримент проводжу по різних сортах ячменю, як воно буде показувати.